Медитація відкриття каналів достатку. Ця медитація створена для тих, хто відчуває фінансову напругу, страх бідності або має внутрішні блоки щодо грошей та достатку. Якщо ви турбуєтеся про хліб насущний, боїтеся не встигнути з платежами або вважаєте себе недостойними матеріального добробуту, ця практика для вас. Через потужні гіпнотичні навіювання та стародавню мудрість про закони достатку ви відкриєте в собі природні канали для залучення матеріальних благ. Медитація допомагає трансформувати страх нестачі в довіру до потоку достатку, який постійно тече через ваше життя. Ця медитація активує ваш внутрішній магніт достатку, частину психіки, яка знає, як притягувати і утримувати матеріальні блага. Ви навчитеся дивитися на гроші не як на дефіцитний ресурс, а як на енергію, яка приходить до тих, хто готовий її прийняти. Ви отримаєте звільнення від страху бідності та фінансової тривоги, розчинення обмежуючих переконань про гроші, активуєте природні здібності до заробітку, запрограмуєте підсвідомість на достаток і процвітання, відкриєте нові можливості для доходу, сформуєте здорове ставлення до матеріальних благ. Цільова аудиторія – люди з фінансовими труднощами, страхами щодо грошей, бажанням покращити матеріальне становище. А тепер влаштуйтеся максимально зручно і дозвольте собі повністю розслабитися. Знайте, що наступні хвилини ви інвестуєте у свій фінансовий добробут, у своє процвітання. Зробіть глибокий, заспокійливий вдих і м'який видих. З кожним диханням ви віддаляєтеся від фінансових тривог, від страхів про майбутнє, від думок про нестачу. Навіть якщо зараз у вашому гаманці небагато грошей, навіть якщо здається, що достаток далеко, знайте, що десь поруч з вами завжди тече золотий потік всесвітнього достатку. Потік, який тільки й чекає, щоб наповнити ваше життя.
Уявіть, як навколо вас формується сфера золотистого світла. Воно символізує ваш природний магнетизм до достатку, вашу здатність притягувати і створювати матеріальні блага. Ви завжди були гідними достатку, завжди заслуговували на процвітання. Спочатку ми м'яко звільнимось від старих страхів та обмежень. Можливо, десь глибоко всередині живе страх бідності, голос, який каже: «Грошей не вистачить, я не заслуговую на багатство, гроші – це зло». Ці голоси не ваші, це відлуння чужих страхів, батьківських тривог, соціальних стереотипів. Але тепер ви вільні від них. Ви можете вибирати свої переконання про гроші. Уявіть, що всі ці страхи – це темні хмари над вашою головою. З кожним видихом ці хмари розсіюються, розчиняються, відлітають геть, звільняючи місце для сонячного світла достатку. Повторіть про себе: я звільнююсь від страху бідності. Я відкрита, відкритий для достатку. Я заслуговую на фінансове благополуччя. Гроші течуть до мене легко і природно. Тепер зосередьте увагу на області вашого сонячного сплетіння. Уявіть, що там знаходиться потужний магніт золотистого кольору. Це ваш особистий магніт достатку, інструмент, який притягує до вас матеріальні блага. З кожним вдихом цей магніт стає сильнішим, яскравішим, потужнішим. Він починає пульсувати ритмічно, випромінюючи сигнали достатку у всесвіт, кличучи до себе гроші, можливості, ресурси. Навколо цього магніту утворюється енергетичне поле. Поле, яке трансформує все на своєму шляху у можливості для заробітку. У цьому полі немає місця для бідності. Тут панує закон достатку.
Древня мудрість каже: подібне притягує подібне. Коли ви випромінюєте енергію достатку, Всесвіт відповідає вам достатком. Коли ви віруєте в своє процвітання, реальність перебудовується відповідно до вашої віри. Від вашого магніту достатку в усі боки розходяться золоті канали. Це ваші канали надходження, шляхи, якими гроші та можливості приходять до вас. Один канал веде до вашої основної роботи. Бачите, як він стає ширшим, яскравішим, як по ньому течуть нові можливості для підвищення доходу, кращі умови, визнання ваших талантів. А другий канал відкриває додаткові джерела доходу. Можливо, це хобі, яке може приносити гроші, навички, які ви можете монетизувати, ідеї для бізнесу, креативні проекти. Третій канал притягує несподівані надходження, повернення боргів, подарунки, виграші, сюрпризи від Всесвіту. Всі ці канали працюють одночасно, створюючи множинні потоки доходу. Четвертий канал відкриває інвестиційні можливості, способи примножити наявні кошти, мудрі фінансові рішення, зростання ваших заощаджень. Тепер важливо запрограмувати ваше підсвідоме на стабільний достаток. Уявіть ваш ідеальний фінансовий стан. Скільки грошей вам потрібно для повного спокою? Яка сума на рахунках дасть вам впевненість? Візуалізуйте цю суму вже на ваших рахунках. Відчуйте радість і полегшення, спокій від того, що все оплачено, що ви можете дозволити собі все необхідне, що у вас є запаси на майбутнє.
Ваше підсвідоме фіксує цей стан як норму, як те, що має бути. Воно вже починає шукати способи зробити цю картину реальністю, створювати плани, помічати можливості, притягувати потрібних людей. Повторіть з повною впевненістю. Гроші приходять до мене постійно і в достатку. Мої доходи зростають щомісяця. У мене завжди є достатньо коштів на всі потреби. Фінансова стабільність – це моя природна реальність. Важливо зрозуміти, гроші – це енергія, це інструмент обміну благами, спосіб вираження вдячності за отримані послуги. Гроші самі по собі нейтральні. Важливо те, як ми їх використовуємо. Коли ви шануєте гроші, дякуєте за них, мудро ними розпоряджаєтеся, вони прагнуть повертатися до вас, множитися, приводити з собою ще більше грошей. Відчуйте вдячність за кожну купюру, що проходить через ваші руки. Навіть якщо зараз грошей небагато, цінуйте те, що є. Вдячність відкриває канали для надходження нових коштів. Уявіть, як ви мудро розпоряджаєтеся своїми фінансами. Частину витрачаєте на необхідне, частину заощаджуєте, частину інвестуєте, частину даруєте іншим. Така мудрість притягує ще більше можливостей. Всередині вас живе природний талант до створення цінності, до заробітку. Можливо, ви ще не розкрили його повністю, але він є і прагне проявитися. Спитайте своє підсвідоме, які мої унікальні здібності, що я можу робити краще за інших, як я можу служити людям і отримувати за це гідну винагороду.
Дозвольте відповідям спливати природно. Можливо, це ваші комунікативні навички, творчі здібності, аналітичний розум, здатність навчати, лікувати, організовувати, надихати інших. Відчуйте, як ці таланти активуються, стають сильнішими, готовими приносити дохід. Всесвіт цінує ваші унікальні дари і готовий щедро платити за них. Візуалізуйте, як ви використовуєте свої таланти, як люди радіють вашим послугам, як вони з вдячністю платять вам, як ваші доходи зростають природно і легко. Тепер час встановити чіткі цілі. Ваше підсвідоме працює найкраще, коли має конкретні завдання. Визначте суму, яку ви хочете заробити наступного місяця. Нехай це буде реалістично, але амбітно. Уявіть цю суму вже заробленою. Відчуйте задоволення від досягнення цілі, гордість за свою наполегливість, впевненість у своїх можливостях. Це відчуття стає магнітом для реалізації мети. Тепер подумайте про річну ціль. Яким ви бачите свій фінансовий стан через рік? Скільки грошей має бути на рахунку? Який стиль життя ви зможете собі дозволити? Відчуйте цю майбутню реальність як вже здійсненну. Ваше підсвідоме приймає це як програму до виконання. Воно вже працює над тим, щоб зробити це реальністю. Дайте собі дозвіл мріяти великими мріями, заслуговувати на достаток, отримувати більше, ніж просто необхідний мінімум. Ви гідні розкоші, комфорту, фінансової свободи. Усі ці нові переконання про достаток глибоко інтегруються у вашу особистість, стають частиною вашого повсякденного мислення, вашої енергетичної вібрації.
З кожним вдихом ваш магніт достатку стає потужнішим. З кожним видихом старі обмеження остаточно відходять. А ви тепер налаштовані на частоту процвітання. Створіть собі денну мантру. Гроші люблять мене і легко приходять до мене. Я створюю цінність і отримую щедру винагороду. Достаток – це моя природна реальність. Все буде добре з моїми фінансами. Всесвіт щедрий. Візьміть зобов'язання кожного ранку налаштовуватися на хвилю достатку. Кожного вечора дякувати за фінансові можливості дня. Помічати і використовувати всі можливості для заробітку. Відчуйте глибоку впевненість, у вас буде достатньо грошей на всі потреби, на всі мрії, на щедре життя. Всесвіт підтримує ваше процвітання, хоче, щоб ви жили в достатку. Повільно починайте повертатися до звичайного стану свідомості, але зберігаючи цю нову енергію достатку, це нове усвідомлення своїх фінансових можливостей. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється енергією заробітку, готовністю діяти, впевненістю у своїх фінансових здібностях. Ваші очі тепер бачать можливості там, де раніше бачили перешкоди. Ваші фінансові проблеми не зникли миттєво, але змінилися ви. Тепер ви дивитеся на гроші очима Творця достатку, людини, яка знає, гроші приходять до тих, хто готовий їх прийняти. Почніть повільно рухати пальцями рук і ніг. Відчуйте своє фізичне тіло, але наповнене новою енергією, енергією магніту достатку, готовністю заробляти і процвітати. Коли будете готові, повільно відкрийте очі, повертаючись у світ зміненими, налаштованими на достаток, готовими створювати фінансові дива у своєму житті. Знайте, усе буде добре з вашими грошима. Достаток вже йде до вас.